Сьогодні у програмі. Ринок автоперевезень знову атакований нелегалами. Президент ВГО Всеукраїнська асоціація автоперевізників Ігор Шкіря наполягає на терміновому внесенні змін до профільного законодавства. Херсон минулого тижня отримав чимало інфраструктурних перспектив. Президентський літак відновив експлуатацію місцевого аеропорту, а сам глава держави пообіцяв фінансування на наступний рік для будівництва моста у портовому місті. Луцьк опинився у передстрайковому стані. Місцеві електротранспортники вже забули, як виглядає зарплатня, а стан рухомого складу змушує водіїв хапатися за голову. Про все це та інше дивіться далі у проєкті «Транспорт». Ринок пасажирських автоперевезень останнім часом знов атакований нелегальними перевізниками. Як вже відзначав минулої програми проєкт «Транспорт», вони надзвичайно активізували свої дії на Донеччині, де нині поза законодавчим полем працює кожен сьомий автоперевізник. У зв'язку із цим президент ВГО ВААП Ігор Шкіря знову нагадав про необхідність політичної державної волі у боротьбі з нелегалами. Адже нині на заваді успішному результату постає значна кількість проявів корупції в регіонах. Одним із способів унеможливлення такої ситуації є новий закон про автомобільний транспорт, розгляд якого незабаром відбудеться у Верховній Раді.
Сегодня главная задача наша – это вот как раз создание таких условий, чтобы невозможно было работать нелегальных перевозчиков. Но мы, к сожалению, кроме законодательных и каких-то нормативных проблем, сталкиваемся с проблемой чрезмерной коррупции на всех уровнях, которая позволяет сегодня и нелегально работать перевозчикам, и создавать параллельную маршрутную сеть, просто создавать параллельный нелегальный бизнес. Наверное, много людей от власти в этом заинтересованы.
Рівненські дороги ремонтуватимуть ті, хто їх руйнує. А в цьому місцева влада звинувачує працівників лісового господарства, бізнесменів та фермерів. Таке рішення збирається ухвалити обласна бюджетна комісія. Незабаром підприємці зустрінуться із керівництвом області, аби дійти згоди у питанні фінансування. Загалом цьогоріч на ремонт рівненських автошляхів передбачено 94 мільйони гривень. Нині область виконала вже майже 90% запланованих робіт. У жовтні дорожники мають освоїти ще понад 5 мільйонів. Який саме обсяг фінансування на ремонт доріг збирається отримати від місцевих бізнесменів обласна влада, не повідомляється.
А ось Миколаїв отримав гроші на ремонт автошляхів від держави. З бюджету виділено майже 238 мільйонів гривень. Про це повідомляє вісник державних закупівель. За виділені кошти область відбудує траси Ульянівка-Миколаїв та Олександрівка-Кіровоград-Миколаїв. Варто відзначити, що дорогу Ульянівка-Миколаїв оновлювали минулого року. Тим не менш, тепер на її ремонт знову оголосили тендер. У загальнодержавному масштабі Україна нині вийшла на темпи будівництва та ремонту автошляхів, небачені до цього в її історії. Про це заявив президент України Віктор Янукович, перебуваючи у Херсоні. Він наголосив, що спорудження нових автошляхів має забезпечити якісне автомобільне сполучення між регіонами нашої держави.
В этом году построили почти 2500 дорог.
На Николаев прекрасно дорога йде.
Километров.
Прекрасно.
На следующий год, даст Бог, соединим Запад с Востоком, западные границы с восточными. И Украину можно будет проехать за световой день. Всю. С запада на восток. Но городские, сельские дороги нужно строить. Будем строить, мы это хорошо понимаем.
Херсон запам'ятає візит президента ще й завдяки тому, що його літак відновив експлуатацію місцевого аеропорту. Летовище, яке влітку повернули до комунальної власності після чотирирічного простою, запрацює вже до кінця поточного року. Для цього необхідно провести ремонт, власне, аеровокзалу. Тоді як злітно-посадкова смуга знаходиться у відносно хорошому стані, їй потрібний лише косметичний ремонт. Водночас роботи з впорядкування не почнуться, поки не буде вирішено кілька питань, адже спочатку необхідно сертифікувати Службу безпеки і підготувати інструкцію польотів. За підрахунками, оновлення коштуватиме 2 мільйони гривень. Регулярні рейси планують налагодити навесні. Головними напрямками стануть міста Росії та Туреччини.
Ми розглянули це питання вже остаточно і на останній сесії обласної ради вже визначилися, вже там працюють. Бачите, ще раз нас підганяє в тому плані, щоб навести порядок. По коштам теж ми визначилися. Я думаю, що на протязі 2 місяців наш аеродром запрацює. Запрацює. Для цього всі є можливості. Перший такий приклад показав сам особисто президент України.
Аеропорт Херсон має в розпорядженні злітно-посадкову смугу завдовжки 2,5 кілометри та завширшки 42 метри. Це дозволяє приймати повітряні судна типу Ту-134. Аеродром розрахований на одноразове проходження до 100 пасажирів або прийом одного вантажного літака з вантажопідйомністю до 30 тонн.
Під час відвідин Херсонщини президент України пообіцяв ще й передбачити у державному бюджеті на 2013 рік фінансування будівництва мостового переходу через залізничні колії в районі Бериславського шосе. Це має значно покращити міське автосполучення Херсона. Згідно з проектом, загальна протяжність шляхового полотна становитиме 2 кілометри, пропускна здатність 2000 одиниць транспорту на годину. Будівництво мостового переходу розпочалось 15 червня 2012 року. На проект вже витрачено 8 мільйонів 100 тисяч гривень з Державного фонду регіонального розвитку. Аналогічний до Херсона набір інфраструктурних оновлень наступного року буде здійснений і в Запоріжжі. Нині уряд займається передачею місцевого аеропорту в комунальну власність. На будівництво ж запорізьких мостів поки що не вистачає 900 мільйонів гривень. У Кабміні гроші обіцяють знайти, адже зведення мостів стратегічно важливе для держави. Хоча планами уряду передбачено ще кілька масштабних проєктів по всій Україні.
Поточного року завершується будівництво першої черги мостового переходу через річку Дніпро у місті Запоріжжя. А наступного року будуватиметься друга черга цієї важливої автотранспортної магістралі. Також в 2013 році буде збудована об'їзна дорога навколо Дніпропетровська і автооб'їзд Севастополя, траса першої категорії Луганськ-Донецьк, контейнерний термінал на карантинному молу Одеського морського торговельного порту, Подільський мостовий перехід через річку Дніпро в місті Києві, Бескидський тунель в Львовській області та багато інших масштабних проєктів.
Підлягають відновленню і донецькі мости. Щоправда, річки тут невеликі, відповідні і суми на модернізацію. Нині мова йде про майже 18,5 мільйонів гривень. Насамперед реконструюють об'єкти на автомобільних дорогах місцевого значення. Гроші на ремонт візьмуть із міського та державного бюджетів. Про це повідомляє Вісник державних закупівель. Завершити будівництво планують до кінця наступного року. Аби завершити у цій програмі аеропортову тему, варто зачепити головні повітряні ворота держави – міжнародний аеропорт Бориспіль. Тут триває плановий перехід провідних міжнародних авіакомпаній до терміналу Д. Від 10 жовтня пасажири British Airways та авіакомпанії «Росія» зможуть здійснювати свої подорожі з нового комплексу. Перейшла до терміналу Д і авіакомпанія Czech Airlines. Рейси цього міжнародного авіаперевізника, який виконує щоденні рейси за маршрутом Прага-Київ, здійснюються з нового термінального комплексу Борисполя з 13 жовтня. Із 18 жовтня у новому терміналі будуть обслуговувати пасажирів авіакомпанії Узбекистан Airways. З початку зимової навігації, тобто з 28 жовтня, заплановано обслуговування у новому терміналі пасажирів авіакомпаній KLM, Air France, Lufthansa, Austrian Airlines, Alitalia, Aeroflot тощо. Крім того, VIP-сектор нового терміналу з 1 серпня поточного року приймає ВІП-пасажирів усіх авіакомпаній. Аби забезпечити зручність пересування пасажирів між терміналами, в аеропорту зменшено інтервал руху шаттл-басів до 3 хвилин. До речі, на закиди деяких мас-медіа у невикористанні потенціалу генеральний директор аеропорту Бориспіль наводить у приклад іспанський хаб Барахас.
Аэропорт Барахас рассчитан на 100 миллионов пассажиров. Текущий пассажиропоток аэропорта Барахас 50 миллионов пассажиров. Это при том, что соотношение летающих в Испании к населению страны составляет сейчас 5. 5 летающих к населению страны, 200 миллионов пассажиров авиационных и 40 миллионов населения страны. У нас сейчас этот коэффициент составляет 0,33. То есть у нас 45 миллионов населения страны и всего лишь 15 миллионов летающих по прошлому году. Поэтому мы должны быть готовы к авиационному буму. Мы должны быть готовы быстро вырасти, быстро обеспечить этот пассажиропоток. И мы должны быть готовы инфраструктурой, потому что строительство нового терминала занимает 2-3 года. И это те мощности, которые уже в ближайшее время могут быть заполнены.
У передстрайковому стані перебуває нині луцькі електротранспортники.
Не закривайте рота. Ровно дають зарплату. І не тисячу. Минут ходять, а нас
Всім край, вона є зарплата. І давайте край.
Що каже, я на зарплату кому край.
З людьми не рахуються зовсім.
Минулого тижня у досвіта на подвір'ї луцького електротрансу було людно та гаряче. Тролейбуси не виїхали на маршрути. Страйк – останнє попередження для керівництва, аби воно повністю розрахувалося із працівниками. Нині, аби отримати зароблене, колектив змушують писати додаткові заяви.
Люди повинні отримати свої заробітні плати, а не по заявах. Де таке написано в законодавстві?
І пояснювати, на що тобі треба гроші.
Та мало того, Вітя, мені й не дали.
Люди от працювали місяць, вони повинні отримати заробітну плату.
Це попереджувальна сьогодні забастовка. Так велить закон, але ми будемо ставати на забастовку, тому що нам не виплачують постійно зарплату. Романюк обіцяв, Клімчук обіцяв, ніхто нічого не робить. Далі ми кормити сім'ї, нас немає за що. Так що будемо бастувати.
Не цінують ані людей, ані машини. Підприємство вже втратило половину рухомого складу, а отже і грошей. Торік за 9 місяців перевезло 10 мільйонів пасажирів. Цього року лише 8. Нині електротранс техніку орендує, а ще й штрафи і пеня за несвоєчасні розрахунки з державою зросли в дев'ятеро.
Якщо брати по штрафним санкціям, то явно йде трошечки перевитрата доходної частини.
Ну, якщо штрафних санкцій за 9 місяців було сплачено 1 624,3 тисячі гривень штрафних санкцій до пенсійного фонду, а з рахуванням пені та держмита 1 847 тисяч гривень.
Проти минулого року?
Проти минулого року 202 тисячі.
Дуже погане ставлення до ремонту транспортних засобів. Майже нема запчастин. Щоб яку запчастину видерти, треба вибігати по інстанціях. І тоді вони ще подумають, рішать, чи її ще зробити, чи ні.
По півдня сидимо в диспетчерській, бо нема на чому їздити. Нормальні, які були тролейбуси, поздавали в металолом, привіз польського ржавого одного і радіє.
Працівники зібрали підписи про недовіру директору, проте той до діалогу не готовий.
Вітя наш голова профкому, ми його вибирали, люди.
Ви йому стакан.
Так що не треба.
Гроші підприємство отримує вчасно, кажуть у міськраді. З державного та місцевого бюджетів вже перераховані майже 11 мільйонів гривень з 15 передбачених на цей рік. Останній транш 400 тисяч гривень надійшов кілька днів тому. Саме з нього працівникам обіцяють дати зарплатню за липень. Проте, якщо ж їх вчергове обдурять, перед виборами місто залишиться без тролейбусів.